Без шуму та пилу, так би сказав герой відомого фільму режисера Ельдара Рязанова про сімнадцяту сесію районної ради. З однією поправкою – трохи шуму таки було, але на фоні всієї сесії його майже не помітили. Більшість питань розглянули практично дружнім підняттям рук після озвучення цих пунктів порядку денного головою райради. Аргумент – їх вже обговорили на засіданнях постійних комісій. Як і що розглядали, залишилось за кулісами для широкого загалу. Пристрасті вирували при розгляді одного єдиного питання – створення в Новгороді-Сіверському центра первинної медичної допомоги. Доповідач Алла Сич окреслила перспективи створення такого центру на Новгород-Сіверщині. Навела як приклад впровадження десять років тому новацій у наданні допологової і пологової допомоги. Як паралель, що нове завжди сприймається важко. І найважче змінити психологію людей, що звикли жити за старими звичками і стандартами.
Люди, які працювали двадцять-тридцять років за старими методиками, не хотіли налаштовуватись на новий лад. І зміна психології, навчання, тренінги, якість медичної допомоги і вагітним, і жінкам, і новонародженим покращилась, захворюваність жінок, захворюваність новонароджених зменшилась. Якщо буде стабільне фінансування, ми зможемо обладнати центр таким чином, щоб забезпечити якісне надання медичної допомоги, і це зможе сформувати, допоможе сформувати у населення позитивне ставлення до тих перетворень, які нас очікують.
Стурбованість, що в центрі не встигнуть і не знайдуть коштів на облаштування спеціальних приміщень для лікування дітей і жінок, висловила депутат Олена Мовчан.
Категорично проти проведення дитячої та жіночої консультації неврологічне відділення. І вони настроєні, налаштовані на те, щоб залишили ці умови для дитячої і жіночої консультації. Я хочу, щоб прийняли до уваги те, що люди підтримують ситуацію, ту, яка зараз у нас є.
Брак коштів у державі, за словами ще одного районного депутата Бориса Домоцького, головна проблема усіх реформ, у тому числі й медицинської. Заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Павло Плотніков зауважив, що створення центра в будь-якому разі відбудеться, головне – правильно цим розпорядитись.
Це все наше з вами комунальне майно. Ми на сесії будемо приймати рішення про передачу в оперативне управління майна, в тому числі і приміщень, самому центрі як установі. І ось тут ми будемо з вами розглядати, що конкретно передати в оперативне управління центру, де він буде розташований, що залишиться в оперативному управлінні центральної районної лікарні.
Голова райради пообіцяв, що без згоди депутатів центр не створять і майно та приміщення передаватимуть центру лише після рішення наступної сесії райради.
А для того, щоб уникнути суб'єктивності в прийнятті цього питання, ми можемо Саме винести рішення, забрати у головного лікаря право суборенди, і будемо ми напряму е, на сесії давати в оренду. І все.
У підсумку двадцять сім з сорока трьох депутатів підтримали створення центра. Скільки було тих, що утримались або проти, ніхто не рахував. Депутати не захотіли на загальній сесії обговорювати виконання районного бюджету та витрачання коштів резервного фонду, районних програм зайнятості населення, підтримки сім'ї, забезпечення гендерної рівності, створення використання матеріальних резервів для ліквідації надзвичайних ситуацій, закриття або за новою термінологією є таке гарне слово реорганізацією бібліотек у Бугринівці та Гірках. Та ще сім пунктів порядку денного. Можливо, це було б й не цікаво. На сесії представили новообраного депутата райради, що перемогла у виборчому окрузі номер два Надію Зайчик. Наприкінці сесії нарешті таємним голосуванням за переважною більшістю голосів тридцять п'ять проти семи обрали заступника голови районної ради. Ним став депутат райради, заступник голови райдержадміністрації Олександр Могильний. Державний гімн, що завершив сесію, слухали хто з рукою на серці, а хто розмірковуючи про те, чи скоро покине залу засідань.